Тихо и привольно, из века в век несет свои воды Днепр Славутич. По обеим сторонам его, утопая в садах и парках, раскинулся Кременчуг. Когда-то он был только стратегическим пунктом для обороны Приднепровья от набегов татарских и турецких орд. Прошли столетия, отшумели громы Великого Октября, и за годы советской власти Кременчуг вырос в большой индустриальный центр Украины. Город, его жители и знакомые с детства улицы стали еще прекраснее. С раннего утра и до позднего вечера город живет своей жизнью. Улицы и площади, парки и набережные заполнены людьми.
Кожна друга неділя серпня місяця традиційно святкувався День будівельника. Подготовка вела цьому празднику теж не шуточна. Начиналося все, що, знаєте, у нас, допустим, в жилстрої, наша жилстройорганізація з 44-го року. Довольно, знаєте, крупна була, до 500 чоловік работающих.
Первым ділом от на День строителя, знаєте, це традиційно, знаєте, то організовувалась зразу торговля там промисловими товарами, знаєте, дом торговлі, універмаг центральний, виїжджали по об'єктам, знаєте, це не тільки в нас, і в других строительных організаціях. Потім, знаєте, продуктами, знаєте, торгували, як було не так доступно все, знаєте. Ну, все одно вони, да, трошки в нас дешевші були, знаєте, і торгували на об'єктах. Знаєте. Потім, значить, готувався святковий приказ, знаєте, це премірування. Не ахті які премії, там 10-15 карбованців. Ну, при середній зарплаті 120, 180 карбованців, то більш-менш було, знаєте, нормально, знаєте. А база відпочинку житлобуду була в селі Потоках. Знаєте. Стояли там два вагончика, здорові такі, 3 на 2 на 11 вагончики. Між собою вони, знаєте, соєдинені галереї такою закритою. Длина галереї метрів 10 була між вагончиками. У дворі стояв навіс, де со столами, столи, скамейки, знаєте, вагончик кухня, де там посуда, все таке. Ну, естественно, знаєте. А, погрібець був хороший викопав, место для костра, знаєте, приділив, место для танців, знаєте, так, і огорожено, знаєте. Це воно було рядом з піонерлагерем «Енергетик». Це, люди могли залишитися відпочити там, знаєте, так, знаєте, на недільку якусь взяти, туди поїхати, знаєте. Добре. І от виїжджала ця ініціативна група, знаєте, ми варили уху, юшку, здається. Котел там, <laughs> котел був великолепнейший, знаєте, 110 літрів котел, чугунний, знаєте, емалірований всередині, знаєте. Хватало юшки на всіх, знаєте. Одного року такий випадок був, знаєте, рибу ж треба купляти. Їздили по рибколгоспах, в Максимівку, в Келеберду, знаєте, тут у нас, знаєте, рибінспекція була, підкидала рибу, знаєте, їм, знаєте, тако. Ну, і поїхав в Келеберду за рибою, знаєте. А в нас там один товариш, знаєте, ну як товариш, такий розгільдяй, згубив удостоверення МВДовське, знаєте, на базі. І я теж удостоверення, воно осталось при мені, знаєте, держу, щоб він приїде, вже дати йому. Вже знайшли, чи є воно, знаєте. І поїхав вже по рибу. І предлагають мені 20-кілограмового сома. Це добра ж махіна, знаєте. 20, ну тоді, знаєте, він каже, знаєте, 25 рублів за сома. Нормально. Я витягую те удостоверення, гроші в мене в тому удостоверенні. Витягую, починаю там йому шурупати, считати же ж гроші, а він побачив таке удостоверення з таким гербом, знаєте, така, ну, як з вас 20 гривень. І так, це. Виїжджали туди, знаєте, там, перед цим заготовляли дрова на базі, там все це, підготовка така серйозна була. Знаєте. Теж, знаєте, та, чим ми що виставляли на базі? Горілочки трошки, знаєте, так сказати, за рахунок, ну, можна сказати, за якийсь рахунок, <laughs> знаєте, лимонади, там, знаєте, напитки, потім помідори, огірки, олія, картопля, знаєте, все це в нас там було заготовлено. Так що, якщо хто приїхав і без нічого, то мог собі стати і зробити. Ну, этот самый, і там, знаєте, приїжджали в неділю, автобуси нанімалися, приїжджав народ туди, знаєте, на відпочинок. Там ряд сёл, рядом пляж дуже хороший, він пляж піонерлагеря, знаєте, там очищений, знаєте, ніде нічого, сітка, знаєте, щоб не запливали далеко. Знаєте. Ну, воно все, да, як на День будівельника, знаєте, після третьої чарки стараються переплити на ту сторону, знаєте, залива. Знаєте. І це було проблемно, знаєте, <laughs> наблюдати, щоб бува вони ніхто не булькнув там. Ну, там дідусь один, знаєте, лодкою. Я з ним домовлявся, і цей дедушка випливе лодкою туди, знаєте, поставить її, заякориться посередині, знаєте, і стоїть там, наблюдає. Знаєте. А потім такий вже борзям і веслом махав на тих, хто чересчур <laughs> перепливав, знаєте. Такое. І юшку варили, знаєте. Прикол такий. Одного разу, знаєте, погода така пасмурна, знаєте, дощик накрапає, знаєте. Ми ж на базі отдыха чекаємо, знаєте, що під'їдуть, знаєте, автобуси, знаєте, юшка вже готова, знаєте. Коли приїжджає то здоровий автобус, в ньому сидить один Матіченко. А де ж народ? Кажуть, ніхто не прийшов, я, ну, що ж, время пішло, я й поїхав. От ёлки. А що ж робити з тою ходить? Ну, каже, а ще один автобус остався, Попов приїде із людьми, значить, він остався ждати.
Через время, десь години, через півгодини там, під'їжджає Юрій Владиславович в автобусі і теж один. Він, правда, заїжджав на молокозавод, взяв там чотири ящика мороженого, щоб для дітей. Ну, все ж воно заказано, оплачено, так що ж треба забрати. Ну, потім, значить, де в течение часу підтягнулось туди, вже хто своїм ходом добралися, за чоловік 25 і зібралися. А потім, знаєте, Зіна Тарасовна, супруга моя, мороженое дітворі, там несколько чоловік було. І тут ж ящик цей мороженого один, другий, йдуть і йдуть дітвора, знаєте. Вона каже: "Та боже мой, скільки тих дітей у нас, знає, де вони набралися, вони де біжать?" А оказується, з піонерлагеря дітвора, знаєте, ходять з мороженым хто-то. "Де ти взяв мороженое?" А от там, он каже, дають безплатно. Знаєте. І очередь вистроїлась їх там, знаєте. І так відпочивали. Я вам скажу, знаєте, виставляли ми музику, знаєте, і ансамбль у нас одне время був свій, знаєте. А так, усилитель, магнітофон, знаєте, баян, бубна, знаєте, українських народних пісень поспівати, потанцювати, знаєте. Ну, весело було, люди веселилися, знаєте. Не тако. Але дуже крепкі мероприятия в нас були ко Дню строителя, знаєте, коли житлобуду було 50 років. Це в 94-му році, знаєте. Дворце, в міському палаці культури, знаєте, там, знаєте, мероприятие було, знаєте, торжественне. Вітали нас всі організації міські, знаєте, там подарунки, знаєте, цвіти. Знаєте. У нас наш дачник був Іван Іванович Олейник, директор совхоза «Цвіти Кременчуга». Так він колись мені казав, здається, коли у вас там слідуючий юбілей? Я: "Що таке?" Так каже, серед літа в мене був найбільший виторг на цвітах, як у вас було 50-ліття. Усі ж їдуть, беруть і беруть хороші букети, корзини. Каже, корзин не хватало, щоб вас туди, здається, усім устроїть. І подарунки. А насчет подарунків теж, здається, такий випадок. Поїхали ми з Володимиром Федоровичем запрошувати на святкування автозаводчан. Поїхали до директора заводу, Захаров тоді був директором заводу. Так і так, знаєте, це 50-ліття, знаєте. Він добре нас прийняв, знаєте, каже: "Ну так, а що ж вам подарить?" каже.
Ну, я якось так без задньої мислі сижу та кажу, були ми у Матицина, він нам пообіцяв автобус подарити. Трошки подержаний, правда, ну, ЛАЗа здорового. А він каже: "Ну що ж, тоді нам прийдеться, ви дуже багато для КрАЗа построїли, прийдеться вам подарити КрАЗ". Хорошо, знаєш, виходимо, Матійченко на мене: "Що ти ляпаєш язиком?" То Владимир Федорович, ну, так вийшло, бачите, може ж КрАЗ подарить. Ну-ка, тоді їдемо на НПЗ, скажемо Матицину, що КрАЗ нам КрАЗа дарить. Поїхали, приглашаємо Матицина, до його попали в кабінет, знаєте, бесідуємо. Він каже: "Ну, це ж і подарки вам там треба дарити, наше предприятие, много об'єктів ви для нас построили, знаєте, і садики, і школи, знаєте, і жилі дома". А <laughs> Матійченко каже: "Так ми ось були на КрАЗі, знаєте. Захаров пообіцяв нам КрАЗа подарити". Він каже: "Це ба який, знаєте, знаєте. Так, каже, наше ж предприятие зараз крепче стоїть, чим той КрАЗ, нам треба щось вам дарити, знаєте". А Маті, там уже автобус подержаний, каже. Він тоді при нас визиває замдиректора якийсь по експлуатації, чи там хто він. І каже йому: "Зараз ми до тебе під'їдемо в автопарк, подивимося, знаєте, на автобус". Пройшлись між тими автобусами, які можна. Ну і определили так автобус ЛАЗ, хороший ЛАЗ, років 3 чи 4 йому, знаєте, ухожений, водій не розгільдяй якийсь був, знаєте, хороший автобус. <laughs> Їдемо відтіля, Матійченко каже: "Треба ж Дормаш розбувати". Поїхали на Дормаш, знаєте, <laughs> Мунтян, каже, вже не пам'ятаю. Пішли, знаєте, розказуємо йому, що і КрАЗ нам дарить, і автобус. А він каже: "Я бачу, хлопці, ви одного Йосиповича отчество, знаєте, так що ви тут хитруєте". Ну, що я кажу, я можу вам МАЗ площадку, тут що вони цистерни ставили, тільки без кузова, а кузова вже саме знайдете. Та найдемо ми і саме зліпимо кузов. І так і те саме на Дворце Петровського виходять, знаєте, подарили, тільки вийшло із Матициним за автобус. Він десь поїхав за границю, а тоді ж не те, що зараз, раз кнопку нажав, та й алло, привіт. Ніяк туди виходу немає, знаєте, а тут вже ж на завод, а команди в його конкретної немає. Ну, вони дзвонять оттуда, знаєте, то з других директорів, там їхніх, знаєте, там ціла куча. Дзвонять: "Ну що, ну тоді ми вам холодильників надаримо, два чи три", знаєте, <laughs> отак от.
І это, автобус у нас не получився, знаєте, відтіля. А КрАЗ і этот сам. А до того ж за КрАЗ ще прикол, знаєте. Як воно там получилось на КрАЗі, получаємо ми через время, через місяць рахунок за той КрАЗ. Ну, тут що сделать? Владимир Федорович сміється. Ну, що я кажу, Владимир Федорович, у мене ж є відеозаписи нашого торжества, знаєте. Зараз, знаєте, ми поїдемо на візит до Чибісової, хай вона нам запише на отдельну касету, купимо, знаєте, в той момент, як дарять КрАЗ. І поїхали, <laughs> вона посміялась, записала нам оператори, все це діло, знаєте. Даже записала, як той КрАЗ гурчить, знаєте, як завели, знаєте. І це Волікова, дядь Володя, знаєте, водитель КрАЗа, знаєте, якому ключі вручили, знаєте, все, знаєте. Потім поїхали, сняли, як КрАЗ уже на об'єкті працює вовсю, і відправили почтою, здається, на директора заводу. То <laughs> ніхто нічого нам більше не дзвонив, а через время, через неділі дві приходить лист, здається. Просимо наш рахунок відправити назад. Здається. <laughs> Це так, знаєте. Ну, якось організовували це, знаєте, що організовували, що люди організовували саме. Ну, зараз, да, зараз не ті часи, знаєте, просто, знаєте. А вспомнить є, що строїли багато, знаєте, і проценти були жилья. Хоча у нас дуже воно було більше, знаєте. Ну, ежегодно здавали школу або садик, а то й два садики. Це так час, як було, здав садик. А попробуй садик той здати. Ну, а больницу? Детскую больницу строили, знаете, такий корпус, огромнейший корпуса, знаете. Попробуй його все, знаете. І тоді ще ж і снабженцям, знаєте, от в операционной, знаєте, що запомнив, локтевой смеситель. Знаєш, що це таке? Локтем. І, знаєте, тот самий хірург там руки миє, знаєте, і локтем, щоб відключав. А їх чорта з двох знає. Що, поки там знайти, знаєте. Ну, а <laughs> знаходили, побіждали в конкурс. А у нас було 11 заслужених будівельників. Ось, да. Орденоносців чоловік 10-12, знаєте, і були і крупні ордена Леніна, знаєте, і Октябрьської революції, і ті самі, і знак почёта, і Красного Знамені, знаєте, отако, награждалися орденами, знаєте. Була в нас герой соцтруда Ольга Нікітічна Іпатенко, знаєте.
Я б вас просив мені не заважати. Що б я побажав будівельникам і, да, і всім дачникам нашого товариства, воно називається «Строитель», знаєте, і так, знаєте. Так воно вийшло, знаєте, як записали його, і документи отримали, СТ «Строитель». Ну, так його тоді не було моди перейменувати, знаєте, і так воно й пішло. Воно ж будівельників було багато, знаєте, власники домиків. Знаєте. Су-503, Су-410 і Жилстрой. Десь чоловік 180, до 200 чоловік було дачі за будівельником. Потім воно розсунулось, розсунулось. То діти вже, знаєте, то хтось построївся, то хтось вибрався, то десь царство небесне кому, знаєте. І так от, і я от колись підбивав, як кажуть бабки, считав, здається, то зараз прямо таких будівельників, що тут саме десь чоловік 30 на дачах набереться. Несколько раз ми організовували тут празднування і жилстроївці. Отам під башнею натягували таку палатку, столи були зроблені, вони так довго лежали у этом самому, у складі, знаєте, інвентарні, так сказати, столи, скамейки розбірні, знаєте, такі. Тако. А тут, знаете, ну, естественно, объявления, поздравления строителей, знаете, магазин там начав, когда три толстяка працювали, знаєте, ми з ними скооперувалися, і вони обов'язково бочечку пива виставляли, знаєте, музикальне оформлення, знаєте, ансамбль, то ансамбль, то хто-небудь із ведущих там, знаєте, ведущі, детські ігри, у мене тут є і фотографії сохранилися, знаєте, і дітвора, і в мішках бігали, знаєте, і перетягували канати, знаєте, і дядьки, діди такі, знаєте, <laughs> теж приймали участь. Звісно, знаєте, був конкурс, той більше пива вип'є, знаєте. Був у нас такий дачник Логвиненко Іван, знаєте, Ваня. Так він худенький такий дядько, знаєте, а пива випив більше <laughs> за всіх. Знаєте. Три кружки сходу. Знаєте. Отакої, знаєте. А потім далі в роки, здається, я ж кажу, накривали там столи ми, здається, і сюди виїжджали, десь не на базу, а сюди виїжджали. Одного року так із-під башні, одного року празднували там на островку під івами, здається, під деревами, під тими. Ну, а щоб туди перевезти все, Столи ті дерев'яні перевернули, знаєте, ножками вверх, знаєте, на них сложили имущество, знаєте, каструлю з юшкою, знаєте, і потолкали туди, знаєте, щоб не нести. Тут погано було переходити, трошки грязючки було, знаєте, ну, да. А каструлю тут варили в нас вдома, 40-літрову, знаєте, і тож її туди, знаєте. Ну, людей не так багато було, там, знаєте, юшки трошки осталося, знаєте, і визвались тут два молоді спеціалісти, тоді прийшли вже, то Григорій Павлович Передерій і Вітя Кулібаба, і вони ту юшку, каструлю і понесли по дачах угощать будівельників, хто, у кого там сім'я собралася. В общем, ходили вони, пропали і Вітя, і Павлович, де вони задержалися, і каструлі по цей день немає, знаєте. Мов кота каструля, знаєте, збоку запаяна там, знаєте. Так що, ну, ми даримо вам її, <laughs> звісно, щоб знали, що то <laughs> жилстроївська, знаєте. Отакий курйоз случай, знаєте. Тут такі артисти були, от Потапольський, Кипенко, Кашин, знаєте, і це вони тут соберуться, Захар там, знаєте, ну, хто старі люди, ті пам'ятають таких людей. І соберуться голоса мужиків і пісні, і це ночі як почнуть співати, знаєте, і красиво, не те, що там ревли, як бугаї, а красиво і розложено так і на голоса, знаєте, і все. А потім вже трошки як підберуть, так вони вийдуть сюди на берег до річки. І реве та стогне Дніпр широкий, здається, а кажуть, здається, ви не дуже кричіть, а то на бакенах погаснуть світ, знаєте, на судовому ходу, знаєте, так співаєте. Знаєте. Ну, це так святкували, знаєте, зараз ясно, що не до праздників, всім будівельникам здоров'я, знаєте, нашому товариству процвітання, знаєте, щоб не тухло, не вимикало, все працювало, ворота не закривалися, а ті, що треба, ті закриті, щоб були, і все, світла, щоб хватало, знаєте. Всього найкращого всім. І хай здоровиться, хай ви, і діти, і правнуки ваші будуть здорові, знаєте, і ніяких вам негараздів, шановні. Дякую. Так, держіть і далі.
Дякую вам.